Кожна дитина унікальна. Деяким дітям потрібно трохи більше підтримки у щоденному догляді за дітьми, будь то мовлення, рухи, взаємодія з іншими чи регулювання емоцій. У Берліні можна подати заявку на додаткову підтримку в дитячому садку, якщо ваша дитина має особливі потреби. Але як дізнатися, чи має ваша дитина на це право? Це може проявлятися по-різному. Наприклад, деякі діти можуть зосередитися на одній речі лише короткий час. Їм часто важко вивчати нове. Деякі діти можуть проявляти сильні емоції, коли зазнають невдачі в чомусь. Вони можуть злитися, сумувати або замикатися в собі. Деяким дітям важко розуміти розмовну мову або контекст. Їм важко взаємодіяти з іншими дітьми. Вони воліють гратися на самоті або не знають, як спілкуватися з іншими. Деякі діти рухаються невпевнено та часто спотикаються. Вони можуть не хотіти самостійно одягатися, чистити зуби чи ходити до туалету. У своєму повсякденному житті в дитячому садку ці діти часто потребують особливої підтримки, про яку ви, як батьки, можете попросити. І якщо у вас є будь-які занепокоєння щодо розвитку вашої дитини, будь ласка, зверніться до команди дитячого садка. Персонал щодня спостерігає за вашою дитиною. Разом ви можете оцінити, чи є доцільним запит на додаткову підтримку. До речі, діти з особливими потребами або інвалідністю навчаються та граються разом з іншими дітьми в дитячому садку. Тож як ви можете подати заявку на додаткову підтримку для вашої дитини в Берліні? Заява подається через так звану процедуру надання додаткової соціально-освітньої підтримки та участі дітей з неминучою інвалідністю у дошкільних закладах. Посилання можна знайти у відеотексті. Існує два способи подання заявки. Один – до того, як ваша дитина почне відвідувати дитячий садок. Якщо ви подасте заявку на отримання ваучера на дитячий садок і вкажете, що ваша дитина може мати інвалідність, відділ у справах молоді вживе заходів. Вони визначать, чи має ваша дитина право на соціально-освітню підтримку. І якщо заявку буде схвалено, персонал дитячого садка розробить план підтримки для вашої дитини. Другий варіант – під час перебування у дитячому садку. Якщо команда дитячого садка помітить, що вашій дитині потрібна додаткова підтримка, вони поговорять з вами. Ви разом оціните, чи існує підвищена потреба в підтримці. Якщо це так, ви можете подати заяву до відділу інтеграції при управлінні у справах молоді для визначення додаткової соціально-освітньої підтримки відповідно до пункту шість закону про фінансування дитячого садка.
Для обробки вашої заявки вам знадобляться такі документи: звіт, що описує потреби вашої дитини в підтримці, наприклад, від вашого сімейного лікаря, логопеда або центру раннього втручання, а також професійна довідка від дитячого садка, в якій підсумовані їхні спостереження. Що відбувається після подання заяви? Якщо ви подаєте заяву, коли ваша дитина вже відвідує дитячий садок, додаткова підтримка може розпочатися одразу після подання заяви. Відділ у справах молоді розгляне вашу заяву. Якщо додаткову підтримку буде надано, вона буде адаптована до вашої дитини, наприклад, через додатковий персонал або спеціальні служби в дитячому садку. Якщо підтримку не буде схвалено, тимчасова допомога автоматично припиниться. Важливо зазначити, що обробка вашої заявки може тривати до кількох тижнів. Чим швидше будуть отримані всі документи та папери, тим швидше її буде оброблено. Вам може бути цікаво, чи вплине ця заявка на навчання вашої дитини. Ні. Фінансування – це тимчасовий захід, розроблений для забезпечення найкращої можливої підтримки розвитку вашої дитини в дитячому садку. Для її шкільних років це не матиме жодних негативних наслідків. Чи дізнається про це школа? Тільки якщо ви попросите. Дитячий садок не передає інформацію автоматично. І якщо вашій дитині потрібна додаткова підтримка в школі, ви можете обговорити це зі шкільною канцелярією. Радимо вам діяти заздалегідь. Якщо ви помітили щось у вашій дитині, що вас турбує, будь ласка, зверніться до команди дитячого садка в будь-який час. Відділ захисту дітей або соціальні служби у вашому районі, або центри консультування батьків та сім'ї будуть раді допомогти.